Якщо хтось думає, що Black Shadow – це фестиваль для байкерів, він помиляється, тому що насправді це дійство об'єднало п'ять рок-гуртів із Запоріжжя, Дніпропетровська, Дніпродзержинська. В Запоріжжі фестиваль такого формату пройшов вперше, але планується як щорічний.
Мета фестивалю у нас чітко виражена – це подати слухачеві якісну українську музику від таких андеграундних гуртів, які ще не дуже знамениті, проте перспективні, на наш погляд. Сьогодні ми запропонуємо виступи п'яти гуртів. Це Вірофак, Дніпропетровськ, Red Cat Fish, Дніпродзержинськ, група «Стояк номер один», панк-рок із Запоріжжя, Bad Movie Title Запоріжжя і Skystation Запоріжжя.
Твоя посмішка змушує мене просинатись кожного ранку. Якби не твої очі, я би не зміг відчуватися самим собою. Я мрію лиш про те, щоб з тобою до смерті зустрічати світанки. Я хочу розчинитись в тобі і бути вранішньою росою. І з тобою прожити усе життя. І повсякчас слухати твій голос. Тоді я буду щасливий, як дитя, коли буду завжди поруч з тобою. Твій погляд змушує мене у ньому, як мріях, літати. Твої уста солодкі, як мед, я кожен день хочу їх куштувати. Ти ніби з неба зійшла і захопила собою всі його барви. Я хочу, щоби нікуди ти не пішла. Я кажу тобі, baby, I love you. І з тобою прожити усе життя. І повсякчас слухати твій голос.
Інді-рок, гаражний рок, гранж звучав зі сцени на радість усім неформалам, які саме за допомогою музики вирішили продемонструвати внутрішню свободу і оголосити бій умовностям, шаблонам і довбаному гламуру.
Вы знаете, у нас э, смешение стилей, я бы не мог выделить какой-то один вот доминирующий. У нас э, как есть как поп-рок, э, так и панк-рок, э, фолк-рок, э, акустические композиции. То есть э, мы экспериментируем, мы ищем себя, мы молодая группа, и пока еще четко одного-двух стилей у нас вот так вот э, не сформировалось. Чего мы ожидаем? Во-первых, мы ожидаем, что придут люди, будут смотреть, будут слушать. Э, ожидаем, ну, во-первых, выступление — это всегда классно, это стоять на сцене, играть, э, получаешь кайф от этого, от всего, от общения с публикой. Ожидаем э, наладить какой-то контакт со зрителями, чтобы, ну, всем было интересно.
Как вы считаете, э, м, актуально ли искусство сейчас в такой непростой ситуации в нашей стране?
Хороший вопрос. Ну, да, конечно, актуально, потому что, в общем-то, а, искусство всегда актуально. У нас вроде пока... У нас, у нас со стороны искусства пока не пир среди войны. У нас все как бы цивильно, особенно в андерграунде. То есть как бы все, все поддерживают Украину в любом случае. А в любом случае искусство должно быть всегда.
От сегодняшнего концерта, скорее всего, я жду море драйва, э, потому что, ну, это главное. Если мы сможем зажечь толпу, толпа сможет зажечь нас.
Мы, собственно, поем то, что видим, так сказать, в нашей жизни. Да, привет. Вот, то есть все, что мы поем, все правда, все было или будет.
You can run, you can hide. Now you can survive. You can pray or you can cry. It's better for you to die. You can run, you can hide. Now you can survive. You can pray or you can cry. It's better for you to die.
На фестивалі було весело, драйвово і, що моєму окові особливо приємно, не спостерігалося припопсованих дуреп у рожевому мереживі з не менш дурнуватими модними болонками. Про фестиваль ще мало хто знає, тому можна сказати, що цього разу він зібрав друзів і однодумців. Але сподіваюся, що наступний згуртує і більшу кількість учасників, і публіки.